Як зробити ось такий слід від 3D-графіки на снігу? Давай покажу в застосунку Cinema 4D. Створюємо примітив plane, на якому збільшуємо одразу кількість сегментів. Нехай буде 100 на 100. Робимо такий розмір, начебто це дорога наша. Давайте одразу призначимо йому матеріал. Наприклад, якийсь світло-блакитний, щоб було краще видно. І створимо одразу примітив сферу. Можемо змінити розмір. Обираємо примітив plane з зажатим шифтом, застосовуємо до нього деформер Displacer. Таким чином він одразу застосується до обраного примітиву. В цьому дисплейсері на вкладці Object з висота ставимо мінус 15 висоти. В шейдингу ставимо Shader Color. В полі додаємо нашу сферу, для того, щоб вона мала вплив. Бачите, як тільки ми додали нашу сферу, одразу вже у нас з'явилися зміни. Одразу вона почала впливати на наш plane. Ми одразу анімувати сферу, поставимо її, давайте зробимо 200 кадрів. На першому кадрі нехай вона буде на цій позиції, ключі поставимо на координатах та на її вращенні. А на останньому кадрі нехай вона буде в кінці нашого шляху, поставимо ключик, і нехай вона обертається на 360. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Так, вона крутиться, бачите, але сліду після неї немає. Просто є вм'ятина на тому місці, на якому вона знаходиться. Для того, щоб сфера наша залишала слід, потрібно в дисплейсері в полях додати ще модифікатор Decay. Він знаходиться ось тут, ось він Decay, і збільшити його силу до 100%. Тоді в такому випадку сфера буде котитися і залишати за собою вже слід. Є, так? Що можна ще зробити? Можна скопіювати цей дисплейсер, зажимаємо Command і просто перетягуємо наверх, створюється дублікат. І в об'єкті змінити висоту на, ну, наприклад, на 14 там, чи давайте на 10, ну, на 12, в іншу сторону. Тоді утворюється такий перепад, десь нижче, десь вище від снігу. Для того, щоб згладити полігони, також зажатим плейном, зажатим шифтом обираємо деформер Smoothing і ставимо його в самий кінець. Можна його трошки зменшити силу, тоді він буде такий більш гладкий, скажімо так, більш такий гладенький перехід. Ось у нас вийшов слід. Коли я робила в цьому проєкті такий самий ефект, в мене, виходить, сфера, вона залишала слід на снігу, але її не було видно на рендері. На рендері було видно тільки ось цю графіку, і ставалось враження, що вони були анімовані однаково, і здавалося, що це саме ось ця графіка, це сама свічка, вона залишає слід за собою. Але насправді це сфера. А потім сферу скриваєте з рендеру. І графіку рендерите, ну, окремо. І виходить, що ця графіка залишає слід. Ось такий ефект.
А якщо ви хочете більш детально вивчати створення таких відео, я вас запрошую на свій безкоштовний базовий курс. Посилання ось тут. Пока-пока!